Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент у нас EVA ковриків на підлогу у малу та велику кабіну МТЗ. У нас є декілька варіантів їх. Тобто давайте от вашу увагу зосереджу на тому, що якщо надумаєте замовляти, телефонуєте, будьте готові, будь ласка, одразу надати відповідь. Мала кабіна, велика кабіна. Якщо мала кабіна, то, звісно, там важель посередині. Якщо велика кабіна, у нас EVA коврики є тільки під важель, який праворуч, тобто нового зразку кришка КПП, праворуч вже важель у вас. Якщо мала кабіна і посередині важель, у нас таких варіантів немає. На жаль, ми такі не виготовляємо. Далі, по вартості. Усі коврики, будь-який варіант, вартість в даний час складає 1200 гривень. Якщо у вас мала кабіна, потрібно надати відповідь з вухом, без вуха. От бачите, от якщо пускач стояв коли-небудь, навіть ви вже встановили стартер, але оце от така от штука, от це ми вухами звемо, вона повинна бути. Тобто обов'язково повідомляйте про це. Якщо пускача ніколи не було, тоді вам там трошечки інший варіант буде треба. Тобто отакого от загуліни такої не буде. Це щоб він коректно лягав. Так, дивіться, тут отакі соти, вони дуже якісно затримують вологу, бруд усілякий. Зняли, струсили, поклали і поїхали далі. Так, товщина, бачите, такий майже сантиметр товщиною. Ну, з внутрішньої сторони він такий гладенький. По кольорам оздоблений він може бути от червоний, зелений, чорний або синій колір. Потім, друзі, якщо у вас велика кабіна, знову ж таки наголошую, що праворуч повинно бути, щоб був важель, і потрібно розуміти, який у вас коврик зараз лежить на підлозі. Тобто там бистроз'ємні варіанти на велику кабіну. Вони, наприклад, можуть бути у кабіну, там, де лежить коврик, у вас на підлозі суцільний. Бистроз'ємний варіант. Тобто ви коврик в коврик вкладаєте. До педалі воно десь, ну, тут не достає, тобто отвори не треба робити. Звісно ж, ви його швиденько можете зняти, витрусити і покласти далі, і поїхати далі працювати. Є варіант, якщо у вас, наприклад, з двох частин коврик на підлозі тоненький такий, то там він буде по довжині, сам EVA коврик, він отут по довжині буде більший.
І знову ж таки до педалі він не буде доставати. І є ще один варіант, як коли у вас на підлозі нема взагалі коврика, і ви не швидкоз'ємний варіант берете, тобто вам потрібно буде ще отвори під педалі отут робити самостійно, пробивати пробойником. Тобто, будь ласка, будьте готові до таких питань, надати на них відповідь. Друзі, для замовлень, кого зацікавило, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, є можливість відправлення України, Балтії та Молдову. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде.